Що тут за розгром? Марічка, чого ти відео не йдеш знімати?
Я після челенджі. Мене пальці болять, до побачення. Ні за що, я нічого знімати не буду.
Чого?
Бо тому що. Я вже тобі сказала. Бо тому що в мене пальці болять. Всім привіт! Мене звати Марія. І сьогодні в мене відео паралель... Паралельна вселенна. Всім привіт! Мене звати Марія. І сьогодні в мене відео паралельна вселенна. Я обіцяла вам знімати два відео на день і... Та блін, десятий раз перезнімаємо!
Це були попитки зняти це відео. Нарешті, зібравши всі сили, ми все-таки зробили це.
Всім привіт! Мене звати Марія. І сьогодні я знімаю відео Паралельна вселенна. Це моє друге відео на день. Так як я обіцяла. Якщо ви не бачили моє перше відео, ідіть на мій канал, подивіться, підпишіться і, на... і нажміть на, на дзвіночок, щоб до вас приходили повідомлення про мої нові відео. А тепер переходимо до самого відео. Блін, яка година? Вже сьома. Треба вже лягати спати. Мам, а можна я зараз ляжу спати, а не буду сидіти в телефоні?
В смислі не будеш? В смислі? А ну телефон взяла і сидиш в контактах і листаєш там інстаграм, поняла мене? Я питаю, поняла?
Так. Мам, а можна я сьогодні піду в школу?
В яку школу, блін? В яку школу? Ми сьогодні їдемо в Діснейленд.
Та блін. Мам, а можна ми сьогодні будемо їсти салат з брокколі і моркви? А не підемо на суші.
Як це не підемо? Я не поняла. Так, а ну встала, вділа джинси, футболку і вийшла з хати. Вже? Вже я тобі сказала, що можеш кросовки вдіти, звісно.
М. Мам, я получила дванадцять з англійської.
Ох ти ж дрянь така! Я тебе нашу до репетиторів вожу. Гроші страшенні плачу. Пів зарплати своєї. Щоб ти тут от мені дванадцятки приносила. Так, телефон вже здала. Забудь про нього.
Говно таке. Пішла звідси.
Мам, я получила два з математики.
Чекай, доць! Я посуду мила. Що ти там получила?
Блін, блін, блін.
Три.
Блін. Капець.
Три.
Справа в тому, що я получила два з математики.
Боже мій! Доця ти моя! Ну не зря ж гроші на репетиторів втрачу. На тобі телефон, на тобі планшет, на тобі на морозиво і ще карточку мою, е, пароль е, три вісім дев'ять чотири. Ой. Боже мій, золото ти моє! Rich bitch. А motherfucker rich bitch.
Йоу. Я надію, я надіюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, ставте лайк і підписуйтесь на канал Пікачу. Всім па-па!